Народний контроль.
Шановний, підійдіть сюди. А чому? А чому знову мене пошлете, як ви вміли? Давайте, підійдіть сюди, будь ласка.
Кривосраками, як називають, то мусили послати.
Ну, а як це називається? Ідіть, ідіть подивитись.
Пішли, работай.
Дорожній майстер, підійдіть до нас.
А що я маю?
Ну тому що ми громадяни України, які пользуємося.
Хто ви такі? Хто ви такі вообще? Що ти мені ставиш? Тут свої претензії. Що ти хочеш від мене?
Ну, ідіть, я вам покажу, як постелений асфальт.
Ну, яка може десь бути, буває.
Ну як, он дивіться, я куски руками повиривав.
Давайте йдемо дивитися. Хорошо, йди сюди, йди сюди.
Давай.
Виривай тут руками.
Ну, та я знаю, де рвати.
Вирвеш тут руками. Ні, ти вирви мені тут руками.
Сереж,
Підожди, виривай. А, правильно, десь ти збоку, блядь. Давай рви, він ще не застив, блядь. Давай рви.
подивіться, на що постелений асфальт. Це наші люди з вами гроші, які ми платимо податки. А ось такі люди
З обочини десь вийшло, ти що там?
мене не цікавить. Мене цікавить, робота повинна бути зроблена якісно. Де обочина? До півдороги обочина? Пан Герега, до півдороги обочина?
Що тут? Що тобі треба?
Ну це обочина ось так.
Що ти мене цепляв? Воно не застилося.
А як воно має держатися? Ось дивись. Сергій. Це навіть не асфальт, це просте болото. В інтернеті сьогодні побачите.
Ну то хай сідає, он хай йде далі, хай знімає, де хлопці роблять, хай подивляться люди, як хлопці роблять, а потім хай вилажують.
Дивись. Я бачу, а це робили ті самі хлопці.
Да.
Да, ті самі. Ти тут мені казав подивитися? Подивись. Це я тут мав подивитися, не на обочині, посередині. Зніми майстра, будь ласка.
Та я зняв.
Так що ти мене знімаєш, забери цю камеру, блядь.
Що, що?
А коли це кінчиться? Оце?
Не груб'янь.
Коли цей бардак кінчиться?
Ти що, мене питаєш, коли ти що?
А кого ти робиш?
Ага, да.
Ви розвели свої молодості цей бардак.
Я якби в своїй молодості бардак розвозив, то я б тобі ось це не тикав.
Дивися, як я роблю.
Серйозно.
Що він мене прийшов, що то вистраює, блядь, починає.
Та що, Олег, не ковиряй. Там все понятно, що там непонятно.
Що, не включай?
Показати?
Показати, зараз пластом зніме.
Зараз покажу, зараз зніму все.
Та що на пилюці лежить? Що ти?
Зараз хай машина від'їде, зупини.
Зараз. Дай мені сигарету.
Ось до зніміть, ще не забудьте, де частники тут положили асфальт. Це тут частники, на йовні, на йовні.
А то то він за свої гроші ложив.
А, як це? За місцевий бюджет.
Це чайник ложив за свої гроші. Ти хіба не знаєш?
Знаю, хто це він теж забув.
Да. І всю вулицю свою, і всю вулицю ви йому ложили за його гроші, де виліз в асфальт так само. Ну, я думаю, що це досить.
Іди знімай, ось диви. Чи лиється смола, чи ти знімаєш це? Ти знайшов саме.
Ну, ні, то давайте знімемо. Ось до ця.
І яка мені разниця?
Тут середина дороги можна подивитися, якщо воно то пішло.
Знімало, смола, десь ми налили, спішили.
От мене запаяло.
Тут движення було, машини стояли, машина обломалася, перепинило движення, блядь, ми спішили, не було така обля робили.
Так остановити. По об'їзний. Так по об'їзний пустити.
Я
Ну а що ж?
Об'їзди, який хто пусте?
Ну а як це?
Хто я такий?
ГАІ, гаїшники.
Хто я такий? Я пустив, блядь.
Гаїшники, блін. Ну а що ж?
Гаїшники пустять. Іди, да, сходи, найди когось гаїшника. Щоб не знімало. Я сьогодні тут роблю, завтра там роблю.
і вдома підписні так само.
Тільки вдома там не встигну. Ти йди воно зніми, чи ми лиємо смолу, блядь, чи не лиємо. Іди,
Ну, то скільки
Та ні,
знімай.
треба, я зараз всю дорогу зніму,
то перед цим, да.
Та ти знімеш не всю дорогу,
Ну вот.
бо якби той дятел лисий мене не послав, то я б ще, може, з вами повиписати.
понімаєш?
Знаєте? А так,
Де смола? Тут є смола?
тут є смола?
Да.
Є.
Є?
Була, я знаю.
Знімаю. Знімаю.
Була, якщо є, ну, то есть воно пристало нормально, це укладка вже, да? Ну, то наскільки воно в болоті? На 3 дня.
Де смола?
Є смола, лили смолу, ну, йолки.
Просте болото.
Та понятно, що.
Привіт тому.